Купила новий пароочисник і ось такий звук всередині. Не розумію, чи це ок, чи не ок. З того, що я прочитала в інструкції і пошукала, то нічого про такий звук взагалі не пишуть. І я його боюся навіть вмикати зараз, бо не розумію, чи це норма для такого пристрою, що він всередині видає ось такий звук, ніби там щось, я не знаю, застрягло. І ще, до речі, як тільки я його відкрила, там, може, не видно, але там є водичка. Не знаю також, чи це ок, чи це не дуже нормально, але оце щось такий дивний звук мене лякає більше, ніж наявність води в ньому. Ось такий, до речі, симпатичний, але незрозумілий.